Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники. Всім гарного суботнього ранку. Що буде далі? Це дуже хороше питання. Сьогодні поговоримо про те, що ж підготувала для пенсіонерів влада, чого чекати і в найближчий час, і в наступному році. Я хочу почати з питання про затримки пенсій. Що каже міністр щодо цього питання? Каже, що всі платежі Мінсоцполітики передає до Держказначейства і розподіл коштів за рахунками одержувачів відбувається саме там. І ось на сьогоднішній день війна вносить свої корективи. І існує так звана конкуренція платіжок. Якщо одночасно приходять платіжки від ЗСУ та Мінсоцполітики, першою оплачують саме платіжку ЗСУ, а ось соціальні виплати вже будуть на другому місці. Як правило, затримки через казначейство, вони назначені і переважно, ну, скажімо так, вони незначні, такі технічні, саме так уточнює міністр. І вона впевнена, що якщо вдалося забезпечити соціальні виплати на початку війни, то тепер всі пенсії та соцдопомога теж виплачуватимуться вчасно. Бачите, пенсійний фонд, наприклад, інформує так, що десь якась, якщо затримка є, то це якісь логістичні проблеми, і тому там може бути затримка 1-2 дні, не більше, і все виплатять. Також міністр сказала, що реалізуються намічені плани, що це встановлення з 1 жовтня так званої вікової надбавки людям 70-75 років в розмірі 300 гривень. І це зростання пенсії, яке відбудеться з 1 грудня для непрацюючих пенсіонерів, які досягли 65 років, за наявності стажу, 35 років чоловіків, 30 для жінок. І ось мінімальна пенсія зросте до 3000 гривень. Як там все буде, побачимо. Чи будуть якісь підвищення наступного року? Це питання, мабуть, яке хвилює кожного і вже хто тільки не відповідав на це питання. Мабуть, кожен представник влади вже, скажімо так, щось сказав вже щодо цього. Ось що каже міністр. Каже, що в держбюджеті на першому місці це витрати на військові потреби, а потім вже йдуть соціальні виплати. Тому всі основні види посібників закладено до бюджету. Але суттєвого зростання пенсій та соціальних виплат не буде. Вони, по суті, просто заморожуються лише на рівні, такого прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум зросте з 1 грудня цього року і буде для непрацездатних 2093 гривні. Тобто був 2027, стане 2093. І ось таким він буде весь наступний рік. А отже, мінімальна пенсія буде становити 2093 гривні. Але щоб якось покращити становище пенсіонерів, в березні планується провести індексацію пенсій з урахуванням зростання інфляції і середньої зарплати.
Крім того, планується збільшити рівень соціального забезпечення для людей, які опинилися в скрутній ситуації. Це стосується тих, хто не може працювати з об'єктивних причин. Тобто допомога буде адресною і планують її розраховувати, не прихиляючись до розміру прожиткового мінімуму. Тобто, щоправда, це лише проект, як все буде відбуватися, поки що дуже-дуже тяжко сказати. Невідомо, як взагалі все це буде. Дуже багато людей задають собі питання, коли ж вже прожитковий мінімум стане реальним? Що каже щодо цього міністр соцполітики? Вона визнала, що реальний прожитковий мінімум в Україні десь трохи більше, ніж у 2,5 рази більше за фактичний. Але, на жаль, змінити зараз нічого неможливо. Потрібно вносити зміни до законодавства. Адже до прожиткового мінімуму прив'язана велика кількість штрафів та адміністративних платежів, і підняти їх зараз теж неможливо. Це нашкодить бізнесу чи економічно просто буде недоцільно. Міністерство працює над більш простим механізмом, метою якого є підтримка людини в скрутний період та можливість стати економічно самостійною. І тут, знаєте, це такі гучні слова. Я б не сказала, що зараз йде така сильна підтримка, але, знаєте, дякуємо, як кажуть, і на цьому для наших пенсіонерів. А ще, як я вже розказувала в одній з програм, збираються зробити так, щоб меценати наче як допомагали пенсіонерам. В Мінсоцполітики розробили цікавий законопроект щодо підтримки пенсіонерів. Скажу відразу, мені він подобається, але я не впевнена, що він взагалі почне діяти. Його вже прийняли в першому читанні. Проект полягає в залученні коштів меценатів, що дозволить адресно підтримувати людей похилого віку з невеликими пенсіями. Жодних обмежень щодо перерахування сум законопроект не встановлює, при цьому 70% пожертвування суми піде конкретному пенсіонеру, якого обере меценат. За віком, стажем, розміром доходу, соціальним статусом – неважливо. 30% буде направлено на загальний рахунок для підвищення пенсій іншим. В Мінсоцполітики сподіваються за рахунок коштів меценатів допомогти всім. Тобто ініціатива прекрасна, але я не знаю, якщо воно дасть результат, звичайно, пенсіонери виграють, але чи взагалі буде ця ініціатива втілена в життя? Це велике-велике питання. За субсидією до пенсійного фонду. Як ви знаєте, вже з грудня місяця почнуть діяти такі достатньо серйозні зміни. Управління соціального захисту передали свої функції щодо призначення та виплати субсидій та пільг до органів Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України має реєстри, які містять величезний обсяг даних.
Це одна точка обміну інформацією, а не 700, як у випадку із управліннями соцзахисту. Система ПФУ дозволяє оперативніше перевірити заявку і спрямувати кошти на рахунок тієї чи іншої людини. І цей шлях він набагато коротший, а отже люди швидше отримують гроші. Але тут, знаєте, дуже багато питань щодо того, ось чи не буде дуже багато функцій покладено на пенсійний фонд. Я думаю, що просто це вже починається такий бум. Знаєте, я розказувала в одній із програм, що людей більше не стане, а от ті всі люди, які в пенсійному фонді, вони просто не витримають такого навантаження і просто чи не почнуться збої. З 1 жовтня пенсійний фонд лише виплачує субсидії та пільги, які були призначені управліннями соціального захисту. З 1 грудня фонд буде не лише вже виплачувати, а й буде призначати субсидії та пільги. Ось такі зміни. Це все, що сказала міністр. А будемо сподіватися на краще, що якнайскоріше закінчиться війна і все якось потрошечки буде стабілізовуватися. Бережіть себе, кожен бережіть себе, свої сім'ї. Молимося за наші Збройні Сили України. Завдяки їм ми з вами живі і сподіваємося на найскорішу перемогу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.